Андрій Миколайович, думаю, якийсь ящик пива. Футбольна інтуїція дала у штангу дзвіночком для Кабаєва. Одні не хотіли, а інші не могли. Всіх вітаю! Ви на каналі Футбольний Фанат, і сьогодні будемо говорити про київське «Динамо», яке перемогло мальтійський Хамрун із рахунком три нуль. Одразу хотів би розпочати із того, що було до матчу. А те, що було до матчу, м'яко кажучи, мені не сподобалось, тому що дуже багато футбольних людей, футбольних людей, які колись були в «Динамо», які зараз є в «Динамо», почали розганяти тему про те, що мальтійський футбол на підйомі, ну, не дослівно, себто, себто мальтійський футбол на підйомі, про те, що Хамрун – це сильна команда, із якою буде важко, яку не варто недооцінювати. Тарас Михалик про це висловився, також були вирізки з інтерв'ю Караваєва, Буяльського, та й навіть сам Шовковський казав про те, що мальтійський клуб сильний завдяки їхньому італійському тренеру. Такі от тези вселяли в мені невпевненість, в першу чергу, в київській команді. Тому що я розумію, що до будь-якого суперника потрібно ставитись з повагою. Це в першу чергу. І жодного суперника не потрібно недооцінювати. І знаєте, для мене це якось так звучало, ніби нас готують до якоїсь чергової невдачі, до якоїсь чергової поразки. Але, на щастя, так не сталося. Проте це ніяк не виправдовує для мене оці от тези, які були перед матчем. Якщо ж оцінювати вже сам матч, то я не хочу якось критично ставитись до гри команди, не хочу якось критично їх оцінювати. Я в, в більшості все те, що відбувалось в матчі, списав на те, що це все ж таки перший матч сезону. Якоюсь мірою цей матч можна вважати підготовчим до сезону, тому що Хамрун міг би поступитись багатьом командам із української прем'єр-ліги, які нижчі класом за «Динамо». І саме тому я б цей матч не оцінював якось жорстко та доволі скептично. Але не сказати нічого по грі «Динамо» я теж не можу, тому давайте підемо по порядку. Перш за все, варто виділяти початок матчу. Початок матчу був невдалим. Не знаю, на що це можна списати, можливо, на якусь невпевненість, тому що все ж таки перший офіційний матч в сезоні. Можливо, якийсь мандраж був присутній в грі киян, але не знаю, яка мова може йти про мандраж, тому що команда в основній мірі все ж таки досвідчена, і гравці, які виходили на поле, вони вже мають який-не який, але єврокубковий досвід, а деякі гравці той дуже пристойний єврокубковий досвід, і, по ідеї, такого би не мало бути. Але це було, ми могли навіть і пропускати після помилки Ярмоленка, але я би його насправді не звинувачував в цій помилці, тому що винен гравець, який йому віддавав передачу. Тому що було видно, що Ярмоленко перебуває в не дуже зручній позиції для того, щоб приймати м'яч і розвертати його якось вперед, розвиваючи атаку і е, виходячи з оборони. В цьому моменті дуже класно, як на мене, відіграв Михавко, і якби не він, то не факт, що Нещерет би врятував цей момент. Тому Андрій Миколайович, думаю, якийсь ящик пива, якщо не чогось міцнішого, має та й Тарасу поставити. Після цього от моменту «Динамо» по-справжньому включилось в гру і одразу відповіло не те, що моментом, а одразу й забитим м'ячем.
Дуже класна комбінація пройшла, і Буяльський віддавав на Ваната, якого повністю загубили захисники мальтійської команди в штрафному майданчику, і Ванат вже без абияких труднощів перевів м'яч у сітку воріт суперника. Наприкінці тайму також відзначився Попов, але його гол скасували. Як я зрозумів, це через блокування одного з гравців «Динамо», гравця мальтійської команди. На другий тайм «Динамо» вийшло більш зарядженим, ніж на тайм перший. Вони створювали раз по раз моменти, але не доходило діло до якихось завершальних стадій, щоб збільшувати свою перевагу в рахунку. Після того «Динамо» почало грати в такому економ-режимі. Можна згадати таку футбольну приказку: одні не хотіли, а інші не могли. Де першими це є гравці «Динамо», а інші це були гравці мальтійського «Хамруна». Я думаю, в результаті цього Шовковський якраз змушений був провести кілька замін, які якраз в плані результату змінили гру в позитивному для «Динамо» ключі. В першу чергу це Волошин, який спочатку віддав гольову передачу на Буяльського. Я все ж таки вважаю, що цей гол повинні зарахувати на Буяльського, незважаючи на те, що там був рикошет, але все ж таки Буяльський спрямовував удар у ствір воріт, і гол мають зарахувати на нього. Відповідно, на Волошина теж мають зарахувати цю гольову передачу. Другий момент, по якому можна відзначити Волошина, це, звісно, його забитий м'яч, де він класно зайняв позицію на дальній стійці і замкнув цей момент. Підсумковий результат три нуль, доволі впевнено, як на мене, доволі непогано. І результат дуже хороший для того, щоб вже в матчі другому, можливо, не викладатись на всі сто відсотків, можливо, буде якась ротація. Ну, одним словом, другий матч можна буде спокійно грати без тиску результату на гравців. Пройшовся я загалом по хронології матчу. Зараз розберемо окремих персоналій, які, на мою думку, варто виділити, і якісь такі окремі моменти, які, на мою думку, є такими ключовими та особливими, які вплинули на перебіг та результат цього матчу. Мені дуже сподобався Піхальонок. На мою думку, це, мабуть, найкращий гравець матчу серед тих, хто не відзначився результативною дією. Тому що він дуже жваво виглядав в центрі поля, він дуже класно розпоряджався м'ячем. На мою думку, коли саме Піхальонок мав м'яч при виході з оборони, то це дуже і дуже полегшувало доставляти м'яч в атаку, куди поближче до штрафного майданчику суперника. Про Ярмоленка, Буяльського, Ваната, думаю, зайвих слів казати не потрібно. Це гравці стабільні, і вони свій рівень доводять з матчу до матчу. Тому якось окремо я би їх виділяти не став. А кого би я став виділяти, але тут вже в негативному ключі, так це Кабаєв. Він мені по матчу не сподобався від слова взагалі. Я не можу згадати якихось двох, та навіть одної якоїсь ключової або якісної дії з його боку. Він отримав м'яч і на фланзі, і в центрі доволі часто. Також він часто опускався для того, щоб допомогти команді вийти з-під оборони. Але якихось якісних дій від нього все ж таки не було. Він не міг загострити ні в атаці, і при виході з оборони, коли він опускався, він теж раз по раз втрачав м'яч, обрізався, і це не була впевнена гра Вінгера.
Це не була впевнена гра гравця атакувального плану, на якого можна надіятись, який може щось створити в атаці, який може допомогти команді у комбінаційному футболі, у розіграші м'яча. От будь-якої з цих перелічених речей у грі Кабаєва я не побачив. І, як на мене, цей фактор стає, знаєте, таким дзвіночком для Кабаєва, тому що якщо Волошин буде продовжувати показувати такий рівень гри, таку результативність, то думаю, що місце основного лівого вінгера в команді для Кабаєва затримається ненадовго. Якщо ж сказати якісь кілька слів про мальтійську команду, то, в принципі, нічого особливого вона не показала, немає якихось, знаєте, таких речей, які б робили цю команду особливою, незвичайною. Хіба єдина річ, яку б я виділив, це, можливо, надмірна жорсткість у грі і грубість, тому що дуже часто гравці Хамруна, вони порушували правила, грали жорстко там, де, можливо, жорстко не варто було грати. І за цим, м'яко кажучи, було не дуже приємно спостерігати. Враховуючи те, що, можливо, кваліфікація у Лізі чемпіонів для мальтійців вже закінчена, то їм втрачати вже нема чого, але все ж таки є «Динамо», яке, ми сподіваємось, буде грати в наступному і вже в плей-офф раунді у відборі до Ліги чемпіонів, і нам не потрібні якісь зайві травми чи ушкодження. І оця жорсткість у грі Хамруна – це один момент. Також я б виділив момент із арбітром, тому що було дуже багато схожих моментів від мальтійських футболістів, від наших українських футболістів, які виглядали плюс-мінус одинаково, але рефері приймав різні рішення, де в стороні з нашою командою він свистів і ставив порушення правил, коли наш гравець, можливо, грав надмірно грубо, але у моменті, де це робили мальтійські футболісти, свистка не було. Також, як на мене, головний арбітр цього матчу не добрав кілька жовтих карток для Хамруна і в першому, і в другому таймі. І, як на мене, якби арбітр почав показувати жовті картки набагато раніше, то, можливо, така агресія від Хамруна вона заспокоїлась і не було б стільки порушень правил в сторону київського «Динамо». Якийсь такий аналіз цього матчу у мене вийшов. Якщо ж говорити про матч-відповідь, то, думаю, «Динамо» має спокійно знову перемагати і забивати за цього суперника. Також згадаю за потенційних майбутніх суперників «Динамо» вже у третьому кваліфікаційному раунді. Ними може стати кіпрський «Пафос» або ж Макабі Тель-Авів із Ізраїлю. Перед цими матчами я гадав, що Макабі Тель-Авів буде беззаперечним фаворитом у цьому протистоянні, але знову ж таки <laughs> моя футбольна інтуїція дала у штангу, тому що кіпрський «Пафос» грав дуже і дуже непогано. Вони по ходу матчу перемагали один нуль, але все ж таки наприкінці пропустили із пенальті, і матч завершився один один. Тому чи буде саме ізраїльська команда протистояти «Динамо» у третьому раунді, це ще дуже і дуже велике питання, відповідь на яке ми дізнаємось аж наступного тижня. А цього тижня нас чекає ще три єврокубкові матчі українських клубів. Шахтар зіграє із Бешикташем у Лізі Європи, Олександрія зіграє із сербським Партизаном та Житомирське Полісся буде грати із андорською Санта-Коломою. Всі ці матчі відбудуться о четвер, і, думаю, після них буде тем для обговорення набагато і набагато більше, ніж сьогодні. А я буду дякувати вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Діліться своїми думками щодо матчу Динамо, щодо потенційного шансу Динамо вже в наступних раундах. Діліться також думками про найближчі матчі Шахтаря, Олександрії та Полісся. І на все добре. Побачимось.